Про те, що на Хеллоуін усі роблять ліхтарі із гарбуза, ми в курсі. А звідки взялася така традиція? Ні. Так от, це ірландська легенда про скупого Джека. Одного разу він запросив диявола в бар, але геть не хотів розраховуватися за свій ель і змусив диявола перетворитися на монету. Монету поклав у кишеню, де лежав срібний хрестик, який не давав дияволу обернутися назад. Згодом він відпустив його, але домовились, що диявол цілий рік не турбуватиме скупого Джека. Час минув, зустрілися знов, і скупий Джек змусив обманом залізти диявола на дерево. Поки той сидів там, на корі вишкріб хрестик, і диявол знову не міг спуститися на землю. Ну і знову домовилися, що диявол не турбуватиме скупого Джека 10 років, а у разі, якщо той помре, не забере його душу у пекло. На тому й розійшлись. Згодом Джек помер, але Бог за гріхи за життя не захотів брати скупого Джека у рай. Диявол був ображений на Джека, тож і у пекло його не пустив. Натомість дав палаючу вуглинку, яка мала освітлювати Джеку шлях. Джек поклав вуглинку у вирізану ріпу і пішов блукати світом. Згодом ріпа трансформувалася у гарбузу. І це сталося тільки 200 років тому, а ірландці і донині ставлять ліхтарі із гарбузи у вікна, аби відлякувати злих духів.